Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Вітаю всіх з святом Вербної неділі. Бажаю миру, спокою, затишку в родинах, щоб всі були щасливі, здорові і щоб якнайшвидше настав мир. Сьогодні день видався дождливий сильно, цілий день йшов дощ, але під вечір навіть сонечко виглянуло. Ну і я сьогодні півдня була в, в місті, а потім приїхала, так як свято нема що робити, але в нас є сюрприз. Ось подивіться, у нас поповнення. Ми такі манюнькі вилуплюємося. Ось ще одна сидить, да, тіпочка? Ой, мої хороші, іди сюди. А, дивіться, які гарнюні. Хазяйство у нас молоде, да? Поповнення. Зараз позабираю. Це у нас інкубатор саморобний, чоловік сам робив. Ось так. Закладаємо, тут ще гусячі яйця є. Ось таке господарство у нас появилося. Ось і дивіться, його лосіє. Бачите? Манюня. Інкубацією займаємося так, трошки для себе, і якщо лишаються лишнє, то трошки продаємо. Курячі яйця закладаємо і ну, до моменту вилуплювання проходить двадцять-двадцять один день. Кожного дня перевертаю утром і ввечері. Бачите, ставлю такі меточки. З одної сторони ставлю дату, з другої сторони просто хрестик, щоб перевертати і знати, яке перевернула, яке не перевернула. Гусячі двадцять вісім тридцять днів. Також перевертаю, з восьмого дня починаю, починаю бризати водою. Ось я тако з пульверизатора і бризаю. За два дні, два-три дні до того, як мають вилуплюватися, яйця перестаємо перевертати і повишаємо вологість. Також, ну, вже чаще збризгую. Курячі не збризую, тільки в кінці збризгуються, а гусячі з восьмого дня і до кінця збризгуємо. Друзі, а це в нас магазинний інкубатор. Тут у нас закладені качині яйця. І так у нас іде, також вилуплюються каченята. Я вже забрала тих, що вилупилися, а тут, ось бачите, є надклюнуті. Качині яйця звичайної качки вилуплюються на двадцять шостий двадцять восьмий день.
Е, Також на восьмий день е, бризгаємо їх, також е, два рази на день перевертаємо. Під кінець також за два-три дні не перевертаємо і повишаємо вологість. У нас все примітивне, ну таке, як для домашнього, ніяких е, люди використовують і датчики температури, і датчики вологості. У нас датчик температури є, вологості немає. Так на глаз бризаємо, дивимося. Під рішоткою стоять такі тарілочки пластмасові, туди воду наливається. Також в тому інкубаторі, що чоловік робив, у нас там просто стоять лотки з водою знизу. Ну і так відбувається така інкубація в нас. Ну і ось у нас на даний момент в такому ящику, картонний, звичайний, коробка картонна. Це ставлю таку решітку, щоб коти не лізли, ну, щоб не про, тканина не, не прогиналась туди. І ось наше господарство, каченята і чеплята. Стоїть водичка. Перші дні ставлю кип'ячену, потім, е, звичайно. Стоїть банка, в банці лампочка. Трошки поправити треба так по центру. Просто, щоб не, до, не доторкалась, тому що може банка лопнути і буде тоді проблеми. І ось вони собі так, коли тепло, вони розлазяться подалі від баночки, коли холодно, то вони біжать ближче до баночки. Першу неділю даю їм стартовий комбікорм. Потім потихеньку додаю крупу. Купляю три в одному, там йде кукурузна, ячнева і пшенична. А потім вже додаю також, якщо є яйце, додаю, зелень додаю. Ну, як звичайно, вирощують птицю. Ось таке господарство у нас сьогодні появилося. Чекаємо ще трохи, має вилупитися. Так що на цьому все. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.